Дивіться, яка справа. Я певен, що ви, як і я, кожен раз, коли плануєте купити щось коштовне, передивляєтесь велику кількість оглядів та читаєте в інтернеті відгуки. Тому сьогодні я розпочинаю нову серію відео, в яких я буду розповідати про плюси та мінуси різних гаджетів. І а вже ж, щоб було дуже цікаво, розпочати я планую саме з iPhone 11, тому що на сьогоднішній день, на мій погляд, це найцікавіший iPhone, який ви тільки можете собі купити. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. Давайте обговорювати гаджети. За своєю природою я досить логічна та послідовна людина, тому розпочати я планую з плюсів iPhone 11. І перше, на що б я хотів звернути увагу, це дизайн та форма корпусу, тому що на сьогоднішній день це єдина річ, яка відрізняє цей флагман Apple від актуальних флагманів Apple. Не знаю, наскільки це справді можна віднести до плюсів, але мені дуже подобається думка про те, що iPhone 11 – це останній представник своєї династії, коли айфони були більш круглими. А вже ж ви можете мені сказати, що після 11-го айфону ще був iPhone SE 2020 та iPhone SE 2022, але мова йдеться про флагмани. І 11-й iPhone насправді дуже приємно лежить в руці. Тим більш, що його форма дозволяє дотягуватись до будь-якого кутка одним великим пальцем, і це величезна перевага. А вже ж я розумію, що є люди, в яких долонька трошки менша за мою величезну, але це окей. При всьому бажанні я б ніколи не назвав 11-й iPhone лопатою. Він не є компактним, але, на мою думку, досить ергономічний і їм приємно користуватись. Щодо самого корпусу, тут все найпростіше. Алюмінієва рамка, скло з обох сторін, яблучко по центру задньої панелі, на лівій грані розташований перемикач беззвучного режиму та гойдалки гучності, на правій грані кнопка пробудження, знизу порт Lightning, мікрофон та динамік, зверху а вже ж нічого немає, але в сам чубчик на екрані вбудован додатковий динамік, який працює як розмовний, та додатковий динамік для стереозвуку. До речі, щодо стереозвуку, я б хотів це відзначити окремо. iPhone 11 – це, мабуть, один з найкращих смартфонів, який тільки можу уявити, з яких приємно, насправді приємно слухати музику. Тобто, якщо у вас немає якогось іншого пристрою для програвання звуку, iPhone досить непогано з цим може впоратись. Тим більше, що тут стереодинаміки, їх два, зверху і знизу, і мені це дуже-дуже подобається. Більш того, на сьогоднішній день, якщо в смартфоні немає стереозвуку, я б сказав, що це величезний мінус. До речі, якщо казати про чубчик, то в 11-му айфоні він величезний, як в 10-му айфоні з 2017 року, але, як на мене, це зовсім не проблема. Я навіть не уявляю, якою людиною потрібно бути, щоб тебе бентежив той самий чуб. Мені здається, що він виглядає досить аутентично і робить обличчя всієї передньої панелі смартфону. Ще я певен, треба відзначити, що 11-й iPhone захищений від пилу та вологи за стандартом IP68, і це означає лише одне: ні, вам в жодному разі не можна занурюватись під воду зі своїм смартфоном, тому що якщо з ним щось станеться, Apple ніколи не буде сприймати це як гарантійний випадок. Насправді IP68 означає лише одну річ: вам не варто перейматися, якщо ви потрапили під дощ зі своїм iPhone 11. І все.
Йдемо далі, і тут треба поговорити про екран. В 11-му айфоні використовується 6,1 дюймовий IPS Liquid Retina екран з роздільною здатністю 828 на 1792 пікселі, що нам дає щільність пікселя 326 ppi. І якщо говорити конкретно про цю саму матрицю, яка використовується в 11-му айфоні, вона найкраща, яку ви тільки можете собі уявити, як для IPS. Тобто це дуже яскрава, контрастна, приємна матриця, яка офігезно відкалібрована. І якщо чесно, мабуть, Apple — це єдина компанія, яка справді вміє калібрувати матриці. Ще колись OnePlus міг цим похизуватись, але наразі мені здається, що лише Apple. А вже ж людей різні смаки. Я не хочу сказати, що, наприклад, в Samsung чи Xiaomi погана калібровка. Просто на мій погляд, на мій особистий смак, Apple робить це краще. Тому я хочу сказати, що 11 iPhone для споживання контенту, до речі, будь-якого TikTok, YouTube, якась стрічка новин, підходить майже ідеально. Тому скажу вам так, за якістю виконання екран 11-го iPhone, мабуть, найкраща IPS-матриця, яку я коли-небудь бачив. Далі вже більш цікава тема, а саме продуктивність та потужність. iPhone 11 отримав процесор Apple A13, він має 4 ГБ оперативної пам'яті і він файно працює. Що я тут можу сказати? Будь-яке завдання, яке ви тільки не запропонуєте своєму 11-му iPhone, буде виконано бездоганно. Будь-які застосунки відчиняються на 1-2. Смартфон справді літає, в пам'яті тримає все добре та як треба, і якщо чесно, 4 ГБ оперативної пам'яті вистачає. Наприклад, в якийсь Call of Duty Mobile на максимальних налаштуваннях графіки, і так, я розумію, що це досить оптимізована гра, але все ж на максимальних налаштуваннях графіки можна грати взагалі без жодних проблем. Але є одна маленька така штука, про яку треба сказати. Смартфон з часом почав грітися трохи більше, ніж він грівся на початку, коли його тільки випустили. Тобто на сьогоднішній день якась більш-менш ненажерлива гра, наприклад, там Apex Mobile, зробить ваш смартфон досить гарячим. І десь за хвилин 30 він стане настільки гарячим, що його буде не так вже приємно тримати в руках. Тому якщо ви мобільний геймер, то майте це на увазі. До речі, є декілька порад, які ви можете використовувати, щоб цього уникнути. Перш за все, не використовувати мобільні мережі. Грати на Wi-Fi вже буде трохи легше для смартфону. Щоб 11 iPhone дихав ще трохи легше, можна знизити налаштування графіки. І а вже ж не варто грати, під'єднавши смартфон до розетки. В мене там розетка, тому я саме туди показую. Але для звичайного юзера потужності 11-го iPhone вистачить з головою, і в цьому я певен. Ще, до речі, 11 iPhone підтримує другу сім-карту у вигляді віртуальної сім-карти. Є ще версія смартфону з Китаю, якщо я вірно пам'ятаю. В ньому є дві фізичні сім-карти. Якщо вам воно потрібно, пошукайте на OLX, певен, що зможете знайти. Сам особисто я перевіряв, як працює віртуальна сім-карта. 4G від Kyivstar працює бездоганно. Далі, iPhone 11 отримав акумулятор на 3110 мАч.
годин. І якщо у вас новий смартфон, то його автономності вистачить на цілий день використання. Тобто зранку там його зарядили, ввечері у вас ще залишиться десь відсотків 15-10 зарядки, в залежності від того, наскільки активно ви користувались своїм девайсом. З точки зору автономності, на мій погляд, 11-й iPhone один з найкращих айфонів взагалі. А вже ж мова не йдеться про якісь там величезні промакси. Ще один плюсик 11-му iPhone додає підтримка бездротової зарядки. До речі, всім, хто не користувався, раджу, досить приємна штука. Та підтримки швидкої дротової зарядки, тобто, якщо ви купите додатковий блок живлення, то ви зможете цим користуватись. До речі, всім, хто вагається, раджу придбати такий блок, досить крута штука. А вже ж вагомим аргументом на користь 11-го айфону будуть його камери. У нас є два сенсори, один на 12 мегапікселів діафрагмою 1,8 та ще один 12 мегапіксельний з діафрагмою 2,4 надширококутний модуль. Вони фотографують круто. Камери шикарні, користуватись дуже приємно. І ще, що досить важливо, iPhone 11 підтримує нічну зйомку. Це був перший смартфон, в якому Apple презентували нам нічну зйомку, і ця штука must have для будь-якого айфону. Щодо якості світлин, вони круті. А що тут можна ще сказати? Ви берете будь-яку світлину з 11-го айфону, трохи її обробляєте в якомусь Snapseed, чи де ви там обробляєте свої фотки, після цього закидуєте це все в свій інстаграм та хапаєте вподобайки. А вже ж, якщо вам цікаво, 11-й iPhone ще вміє досить круто знімати відео, там 4К 60 FPS, і для зйомки навіть блогів на Ютубі його може й вистачити. І вже ж, якщо ми говоримо про плюси, найголовнішою перевагою 11-го айфону буде його вартість. Новий смартфон можна купити за 450-500 доларів, в залежності від того, де саме ви збираєтесь його купувати. Якщо чесно, в Україні є досить багато офіційних та неофіційних магазинів з технікою Apple. Я всі свої яблучні продукти купував виключно в сірих магазинах, але радити у відео я нічого такого не буду, тому що якщо їм цікаво, можуть мене занести, я про них розповім. <laughs> Та ні, я жартую. Якщо тобі, мій глядач, цікаво, можеш запитати в коментарях, я залюбки відповім. Але, мабуть, найбільшою ціновою перевагою 11-го айфону, якщо це так можна назвати, є OLX. Там смартфон майже в ідеальному стані, в середньому можна купити за $380. І чесно, це, мабуть, найкраща пропозиція зі всіх айфонів, які на сьогодні існують. Тому майте на увазі. Що ж, я так довго розповідав про плюси 11-го айфону, що я бачу, ви вже трохи засумували. Але все не так прикольно, як воно здавалося, і є декілька мінусів, про які треба сказати. Я вже майже відчуваю гнилі помідори на своєму обличчі, але я маю про це сказати. Екран в 11-му айфоні має один суттєвий недолік. А вже ж я кажу про не дуже високу роздільну здатність. Щільність пікселів в iPhone 11 як в четвертому айфоні. В четвертому айфоні! Ви пам'ятаєте, коли саме це було? Справа в тому, що якщо взяти смартфон і придивитись до екрану, ви побачите пікселі. Я не кажу, що це смертельно, я кажу, що це факт, це є. Тим більше на сьогоднішній день я вже, мабуть, звик до OLED-екранів в айфонах, тому й помічаю такі речі. До речі, згадав прикольну штуку. Якщо ми вже кажемо про IPS чи OLED-екрани в айфонах, то у IPS є одна суттєва перевага – немає шиму. Це, до речі, абсолютно правда. Якщо ви тільки купили собі новий пристрій з OLED-екраном, перший тиждень чи, мабуть, навіть два, ваші очі будуть дуже сильно втомлюватись при використанні цього пристрою. А з IPS, який використовується в 11-му айфоні, таких проблем немає. Далі ще одна не дуже приємна штука. iPhone 11 постачався без блоку живлення з підтримкою швидкої зарядки. Це було колись, коли смартфон тільки виходив. На сьогоднішній день новий 11 iPhone продається взагалі без будь-якого блоку живлення, тому майте це на увазі. А й, до речі, ще й навушників немає, а колись вони були. І останні дві штуки, які стосуються надширококутної камери. Перш за все, це сама надширококутна камера. Як на мене, портретник був би більш доречним, хоча це, мабуть, кожному своє. Що більш суттєво, це портретник в 11-му айфоні, який не підтримує нічну зйомку. Тобто основна камера, це звичайний ширококутний об'єктив, він підтримує, а надширококутний не підтримує. Майте на увазі, зафіксували такі справи. Насправді, чесно вам скажу, за ті гроші, особливо якщо це бивший в використанні 11 iPhone, це найкраща пропозиція з усієї техніки Apple, яка сьогодні є на ринку. Мені дуже подобається цей смартфон, тому якщо у вас залишились якісь запитання, можете ставити їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником 11-го айфону, можете написати, з чим ви згодні, з чим ні, чи взагалі напишіть свій лист того, що ви вважаєте плюсом, а що мінусом. А вже ж дякую всім, хто пише коментарі під відео, це дуже допомагає в просуванні україномовного контенту, ви найкращі. А вже ж, якщо це відео здалося вам цікавим чи корисним, можете вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Це також дуже допомагає у розвитку україномовного каналу. Українці, ви дивовижні. Також в описі цього відео є посилання на мій інстаграм, можете підписатись і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!